І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І світає, і смеркає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, Тільки я мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуття людних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняється, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, горють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недоляди, діти юродиві, Подивіться на рай тихі, на свою країну. Полюбіте з щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. І в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда. І сила, і воля. Учитися, брати мої, думайте, читайте і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату напускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній Веселого Дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.